Ви дивитесь клуб 700. 50 років тому батько Стіва Гріна, маючи тільки гараж і мрію, почав виготовляти і продавати мініатюрні рамки для фото. Незабаром він відкрив магазин, потім ще декілька. Зараз Хоббі лобі справжній гігант роздрібної торгівлі. Завдяки цьому сім'я Грін запустила один з найамбітніших проєктів. Стів Грін, президент Хоббі Лобі, мережі товарів народного промислу, яка налічує 900 магазинів у 48 штатах. до того ж, він голова музею Біблії, в якому зберігаються рідкісні артефакти, що охоплюють 4 тисячі років історії. Він запрошує кожного відчути перетворюючу силу Біблії. Прекрасний музей, я повинен відвідати його. Стіве, вітаємо в клубі 700. Дякую, Ендрю. Дякую, що прийшов. Тебе постійно запитують про хобі лобі. Упевнений, ти з трепетом дивишся на те, як усе почалося, і яким хобі лобі став зараз. Ваша сім'я, хоч трохи уявляла, якого успіху досягне. Мій батько працював у компанії, що має мережу магазинів і завжди мріяв про власну Це було його бачення. він дивився. На два-три роки вперед і намагався розвивати бізнес. Бог благословив його в цьому. Ми дуже вдячні Богу за це. у сучасній економіці є багато мереж, які закриваються або скорочують свій бізнес. Як ти думаєш, чому хобі лобі настільки успішні? у нас завжди була тверда основа на якій ми будували наш бізнес. На біблійних принципах Ми працюємо багато і старанно, діємо чесно, піклуємося про наших співробітників і клієнтів. Звичайно ж, це не є гарантією успіху. але ми намагаємося вести наш бізнес на принципах Божих і бачимо, як він нас благословляє. безумовно для роботи нам потрібно багато працівників. У нас 45 тисяч співробітників. Самі ці чудові люди. Роблять нас успішною компанією. Ми благословенні та вдячні Богу за це. За кожну людину, яка працює в нашій компанії. чи потрібна дисципліна для того, щоб вести бізнес по Божому? Деякі люди не розуміють цього. Це означає, що ви не берете участі в певних бізнес практиках? так, можливо, не щодня. Але це виклик, з яким доводиться стикатися. Як ставитися до працівників, які працюють не так, як ти хотів би. Нам потрібна дисципліна, потрібна працьовитість. Часи змінюються, тренди змінюються. Потрібно стежити чи не пасешти задніх. Потрібно завжди бути поготові. Потрібно бути конкурентно спроможним. Кілька місяців тому ви вирішили зробити щось незвичайне. Ви хочете віддати компанію? Мій батько написав книгу, віддаючи все і отримуючи назад. Він говорив про планування спадщини тому що вона продовжувала рости і розвиватися. Батько багато років розмірковував і постійно працював над тим, як усе правильно передати. Але одного разу він почув, як бог сказав: чий це бізнес? Чи він твій, щоб його віддавати. Батько зрозумів, що бізнес належить Богові. і тоді він почав думати, як передати його йому. І ми з нашими радниками підійшли до цього питання не так, як інші для нас це не питання передачі спадщини родині. Насправді, ми плануємо віддати її окремій організації. Ми будемо керувати нею, але це не означає, що вона буде нашою. Ось як це виглядає. Ви говорили, що питання не в щоденних операціях бізнесу, а в тому, щоб дивитися вперед. Це радикальний погляд. Так, це відрізняється від інших. У нас є юристи, вони казали, ось як це зазвичай робиться. Але тато погано спав ночами і говорив: це неправильно. Упевнений були люди, які намагалися відмовити його. Так багато хто говорив, усе потрібно зробити ось так. Але були й ті, хто говорив ні у вас інша ідея і ви можете все зробити інакше. головна думка була в тому, що бізнес не належить нам. І якщо він не наш, то як зробити все правильно? Саме ця ідея привела нас до того, про що батько написав у своїй книзі, віддаючи все і отримуючи назад. Це дивовижно. Ваша сім'я просто сказала, цей бізнес належить не нам. Ще одна ваша пристрасть музей біблії. Чому ви вирішили відкрити його саме в окрузі Колумбія? Була група людей, які хотіли відкрити музей Біблії. В Даласі. Ми збиралися допомогти їм. у підсумку нам доручили керувати створенням музею. І коли це стало нашим проєктом, то я сказав А чи хоче Бог бачити його в Даласі? Нехай він покаже нам, де він має бути. я розглянув 10 варіантів і зрозумів, що музей має бути там, де матиме найбільше впливу. У нас з'явилося ще два варіанти. і Ми почали розглядати три міста: Даллас, Нью-Йорк і Вашингтон. Ми провели опитування, в якому запитували у людей чи відвідають вони такий музей. Найбільше позитивних відповідей ми отримали у Вашингтоні. Нью-Йорк був на другому місці, а Даллас на третьому. Логічніше за все, музей біблії відкрити там, де люди відвідують музеї. Так округ Колумбія став нашим місцем. У нас з'явилася можливість придбати ділянку, і ми купили її. Ти і твоя сім'я завжди цікавилися біблійними артефактами? Не зовсім, але це і не було для нас чимось чужим. Мій брат відкрив християнський магазин Мардел. Там був найкращий вибір біблії України, і раз чи два на рік він говорив про те, що потрібно створити музей біблії. Але це була лише думка. Це не була ідея, яку ми намагалися реалізувати. Це не було чимось чужим, але й не тим, чим ми займалися. Які експозиції ти любиш найбільше? Що ти любиш дивитися? Я розглядаю конкретні артефакти, точніше, репліку. Великий сувій саї, це неймовірне свідчення. Автори нового заповіту говорять про те, що Ісус виконує пророцтво з Ісаї 53. дехто скаже, що пророцтво було написано після Христа, тому що там явно зображується його страждання. Але цей сувій був написаний за 100-200 років до народження Христа. П'ять авторів говорять про це пророцтво. Мій улюблений з них Лука, він описує, що сказав сам Ісус під час останньої вечері. Я повинен виконати написане про мене. До лиходіїв зарахований був Він цитує 53-й розділ. Сам Христос каже, що виконує пророцтво. Великий сувій Ісаїй був написаний до народження Христа. Це потужне свідчення про істинність писання і про те, що воно має божественну природу. Згідно з біблійною лінією часу, Ісаїй жив за 700 років до Христа, але в нас немає доказів цьому. Але якщо Бог нам нам докази за 100-200 років. То може дати і за 700. для нього це не проблема. Це дивовижний доказ істинності писання. І останнє запитання: у вас багато завдань у бізнесі, в сім'ї, в музеї. На тобі лежить велика відповідальність. Як ти підтримуєш стабільність та ентузіазм? Є у тебе секрети щасливого життя чи щось таке? Я одружений. Мені в усьому допомагає дружина. Вона мені каже, що я маю частіше бувати вдома, але на щастя часто їздить зі мною. Це допомагає. Наша донька ще вчиться в старшій школі, і ми підтримуємо її. Нам пощастило, що нас оточують чудові люди. Я зміг передати багато обов'язків іншими, лише наглядати. Це дозволило мені звільнити час для того, щоб більше займатися музеєм Біблії. Це постійний виклик. Мій графік швидко заповнюється, але я намагаюся підтримувати бізнес, не забуваючи про основне про родину, про сім'ю, про дітей. Це найважливіше. Ми раді, що ти прийшов на інтерв'ю. Радий бути з вами. Якщо ви хочете дізнатися більше про музей Біблії, то можете відвідати сайт, адреса якого вказана на екрані Стіви. Ще раз дякую за розмову. Я був радий. Ми скоро повернемось до вас. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Зілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Для поліції Кортні була наркоманкою для психіатра. Людиною, що страждає на біполярний розлад, протягом багатьох років вона намагалася, але ніяк не могла привести своє життя до ладу. А потім сама собі поставила діагноз. Вона зрозуміла, що цитую хвора на голову, і насамперед їй потрібен великий лікар. Я любила перебувати під кайфом. Це допомагало мені притупити білі і сховатися від реальності. Кортні Вільнгем просто не могла не стати наркоманкою. Її батьки були наркоманами і постійно влаштовували вечірки. Вона жила з батьком, який, незважаючи на залежність, робив усе для того, щоб Кортні почувалася улюбленою. Це змінилося, коли він сів у в'язницю, а дівчинка переїхала до матері. Десятирічна Кортні зіткнулася з психічним і фізичним насильством. Я плакала, бо сумувала за батьком. А мати казала мені, що він не любить мене, що він наркоман, невдаха, і цим ранила мене. Я не вірила їй, але мені було боляче. Я відчувала себе негідною любові. У Кортні з'явилася депресія і тривожність, а з ними гнів, який вона багато років носила в собі. У старшій школі дівчина випускала пару за допомогою трави та різних препаратів. До 20 років її двічі заарештовували за насильство: одного разу проти матері, а іншого проти співробітниці в барі. Кортні почала працювати барменом, але не могла стримувати свій гнів. У мене були дивні перепади настрою то злети, то падіння. Це виснажливо. Тим часом пошуки любові тривали. Деякий час Кортні знаходила її, займаючись стрептизом. Я шукала схвалення, якого не отримала в дитинстві. Я відчувала себе гідною, коханою. У мене були чудові друзі, і я думала, що моє життя налагодилось. Усе це закінчилося, коли Кортні завагітніла. До того ж, у неї було безліч проблем через наркотичну залежність. Кортні вийшла заміж, розлучилася і народила другу дитину, сина. Кілька разів її заарештовували за різні злочини, серед яких зберігання наркотиків і насильство. А незабаром вона підсіла на героїн. Тепер вона звернула свій гнів і ненависть проти себе. Я вважала себе жахливою людиною, ні на що не здатною. Я думала, що не стану нормальною, не знала, як бути тверезою. У 25 років після розлучення кортні зіскочила з героїнової залежності і почала ходити до психіатра, яка діагностувала в неї біполярний розлад, і прописала препарати, що мали знизити рівень тривожності. Три місяці по тому вона зірвалася. Одного разу поліція знайшла кортні в припаркованій машині з передозуванням героїном. А її син сидів на задньому сидінні. Її заарештували і звинуватили за шістьма статтями. Серед яких було зберігання і розповсюдження наркотиків, порушення випробувального терміну і загроза життю дитини. це був невимовний сором і жаль. Я не могла повірити, що знову стала наркоманкою, що наразила на небезпеку життя своєї дитини. Я опинилася у в'язниці далеко від дітей, але найгірше було те, що я втратила їх. Очікуючи на вироки, перебуваючи в ізоляції через ковід, у Куртні з'явився час щоб подумати про своє життя. Вона почала читати короткі послання, які видавали у в'язниці. Одне з них привернуло її увагу. Воно стосувалося людей, з якими був Ісус. Це були люди подібні до неї. Фарисеї запитали Ісуса чому він їв з такими покидьками? Чому він проводив час з грішниками і митарями? Ісус сказав їм, що потребують лікаря хворі, а не здорові. І це торкнулося мене. Я завжди була грішницею хворою на голову. У мене був неправильний погляд на життя. Я знала, що він прийшов заради мене. Я пам'ятаю, як сказала Богові Ісусе, мені потрібні зміни. Мені потрібно, щоб ти вів і направляв мене. Я прошу тебе, змий з мене увесь цей бруд. і знаєте, я вперше відчула мир всередині. Я не відчувала його раніше. А коли пішла до церкви, відчула його присутність і зрозуміла, що я гідна. Я була рада покаятися і попросити Бога пробачити мені усі мої гріхи. Я зрозуміла, що можу почати спочатку. Кортні світило кілька років в'язниці. За два місяці дослухання вона почала шукати Бога і молитися про те, щоб їй пом'якшили покарання. На суді суддя зняв усі звинувачення, окрім одного, яке розглядалося як хуліганство. Її зняли з випробувального терміну, і вона записалася на програму з боротьби з наркотичною залежністю. І коли вона проходила її, Бог позбавив її 13-річної залежності. Я вдячна йому за ті обставини, через які я пройшла, за те, що він допоміг мені. Бог явив мені свою милість. Мені повернуло дітей набагато швидше, ніж зазвичай, тільки Бог міг зробити це. Кортні каже, що Бог змінив усі сфери її життя. Бог позбавив мене тривоги, депресії та гніву. Тепер я у повному порядку. Я радісна. Я не приймаю жодних препаратів або ліків, і це дивовижно. я стала нормальною. Він Відновив мене. Він може відновити ваш розум, повернути радість і мир. Її зцілення було пов'язано з тим, що вона пробачила всіх, хто поранив її, включно із матір'ю. Він допоміг мені позбутися гіркоти і гніву до цих людей і знайти мир у 2022-му Кортні вийшла заміж за кріса, і у них чудова сім'я. Кортні розповідає про свій шлях у жіночих центрах і церквах, проголошуючи той факт, що Божа сила може змінити будь-яке життя. Зверніться до Бога. Віддайте своє життя Ісусові. Через що б ви не проходили, яким би важким не було ваше життя, Бог змінить його. Він відновлює, стілює, забезпечує. Він не робить усе він справді робить усе. Немає значення, яка у вас потреба і через що ви пройшли? Бог може спокутувати геть. Усе ось чому ісуса називають відкупителем Спокутувати щось означає викупити. У вас щось забрали, а Бог викуповує, відновлює те, заради чого він створив вас. Чудове слово чи не так? Можливо, ви в такій ситуації, як і кортні, ви виросли у важкому середовищі. Усі кажуть, батьки були наркоманами, і він став наркоманом. Він ніколи не зміниться. у Бога є слово для вас. Ісус сказав, я прийшов, щоб звільнити бранців. А також він прийшов, щоб ми мали життя з надлишком. Не просто жили, а жили з надлишком у повноті, і у багатстві. Ваше минуле не повинно визначати вас. Вас не повинно визначати те, як до вас ставилися інші. Це те, що хоче зробити ворог. Він каже, що ви нічого не варті, що зайшли занадто далеко і не зможете повернутися. А також що Бог не може любити вас після всього того, через що ви прийшли, і що зробили але ісус дає нам новий початок. Якщо ви потребуєте сьогодні цього, то історія Кортні має підбадьорити вас. це саме те, що вона отримала. Чи було їй легко? Гадаю, що ні? Їй знадобився час, знадобилося оновлення розуму. Оновлення розуму це коли ви відкидаєте старе. Вона зробила те, що повинна була зробити. Вона прийшла до Ісуса і сказала: Боже, я віддаю тобі усе, я віддаю весь свій хаос у твої руки. Навіщо він Богу? Бо він хоче. Хоче, щоб ви прийшли до нього, бо він створив вас з божественною метою і наміром, щоб ви були частиною його царства, були його дитиною. Коли ви чиясь дитина, то усе, що є, належить вам. Це ваша спадщина. Ось що Бог говорить вам сьогодні: дозволь мені зцілити тебе, дозволь мені прибрати усі камені спотикання, які опинилися у твоєму житті. Він спеціалізується на цьому. Тож просто прийдіть до Нього і попросіть у Нього новий початок. Ось я, Ісуса, ось я в хаосі. Хоча Бог і так знає це, але нам потрібно визнати це. Я в хаосі, я приймала неправильні рішення, ішла не тим шляхом. Я зіпсувала усі можливості, що випадали мені, і тепер приходжу до тебе зі своєю розбитістю. нам потрібне смирення. Ми пов'язуємо свою цінність зі своїм життям, своїм вибором, поведінкою. і так само тим, як на нас дивляться інші. Але з ісусом ви можете почати усе заново. Не дозвольте світу і ворогам Бога вкрасти у вас те, заради чого ви були створені. Бо ви дитя царя царів і владики владик. Сьогодні ваш день відновлення. Помоліться зі мною зараз. Питання не в словах, а у ставленні вашого серця до Ісуса, який заплатив цінгу за вас. Це сталося дві тисячі років тому, коли він висів на хресті, коли його били, йому рвали бороду, на голову надягли терновий вінець і проткнули бік списом. Усе це сталося заради вас і мене, заради усіх нас, щоб викупити нас від гріха і дати нам новий початок. Помоліться зараз зі мною. Ісусе, я приходжу до Тебе, і усе у мені говорить, що я не можу бути гідна того, щоб отримати спасіння. Боже, я недостойна. Але, Ісусе, Ти гідний. Ти заплатив ціну за мене, і сьогодні я приходжу у смиренні, стаю навколішки перед тобою і визнаю, що наламала дров. Я віддала свою ідентичність і спадщину дитини Божої. Але я приходжу сьогодні до Тебе, тому що мені більше нікуди йти. Мені потрібен Спаситель. Ісусе, дякую, що дві тисячі років тому Ти врятував мене. Сьогодні я віддаю тобі усе своє життя і прошу дати мені нове життя, нову надію, пробачити мої гріхи і навчити мене твоїх шляхів. Молюся в ім'я Ісуса. Амінь. А я нагадаю вам усім, що в разі будь-яких ваших проблем, ви пам'ятаєте, що можете завжди звернутися до нас і до молитви. А закінчимо ми сьогодні випуск словами отже, покоріться Богові! «Противтеся дияволові, і він утече від вас. Благослови вас, Господи.